Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання, тому що коли я помирав, я не очікував, що взагалі буде такі враження і відчуття, незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною, але в момент, коли мене розстріляли, ми досить важкі відносини з Богом були. І саме цікаво, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так. Коли ти розумієш, що ти помреш, бо в тебе якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний. Ти майже там 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться в один Момент, це дуже нагадує найстрашніший сон. знаєш цей сон, коли ти спиш і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий слава Богу, це був сон. Це був така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон, потім приходить усвідомлення, що це, походу кінець. конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони вказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважно більшість з них рішаємо. Но це для більшості з усіх людей, От, хто дивиться. Кредити у вас там стосунки, розводи, діти, неважливо, проблеми з є проблеми похуже родичів втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш взагалі все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапали за Бога. Вони всі казали, блін, Боже, допоможи» і так далі. Це оці, про теорію падаючого самоліту. Що в падаючому самоліті немає невіруща. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не може змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супер в все, не був, там, свої сили і так далі, ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на такою історією, як ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось би, так, просто. Ну, Бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Там купа чудес, просто, як ми не врятували після тих п'ятикульових, хоча я їх більше був. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стильно, знімаються повністю всі пріоритети, зміняться в житті, і ти думаєш тільки про наступний. Мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну це незбіжно, всі будуть помирати. А, мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризи совість за те, як ти життя жив. Я думаю, це взагалі незбіжно, кожен буде жалкувати про те, як він життя проживав, але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до свого життя в відношення. А, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж те життя, і немає ні людини, у якої немає проблем, прийняти це, жити і насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати. Але в цілому така от історія.